Доброго дня, мої розумнички! Давайте сьогодні з вами трішечки попрацюємо з математикою. Отже, відкриваємо ваші зошити, записуємо число та каліграфічно результат виразу 8 помножити на 7. Тобто знайдіть добуток чисел 8 та 7. Звичайно, це число 56. Прописуємо його охайно, каліграфічно і готуємо підручничок до роботи. Це сторіночка 24. А на 24 сторінці є математичний тест, в якому вам потрібно прочитати, обчислити і записати лише букву, відповідь букву. Отже, приступаємо. Перше. Сума чисел 360 і 220 становить, і обираємо, як порахували, обрали результат, який нам підходить, і записали собі в новому рядочку букву результат. Далі шукаємо різницю чисел. Якщо це різниця, то це підказує дія віднімання. Відняли від 360 220 і записали результат. Яка це буква А, Б, В чи Г. Так. А ось третє завдання. Трішечки уваги. Сума трицифрового числа і двоцифрового не може бути А круглим числом, Б двоцифровим числом, В трицифровим числом і Г тисячею. Думаємо, якесь трицифрове число і якесь двоцифрове число. Чи може воно бути круглим, чи ні? Якщо, наприклад, трицифрове взяти 300 і двоцифрове 20, ми додамо, вийде 320. Це кругле число? Звичайно, кругле. Отже, не підходить. Далі Б двоцифровим числом. Якщо ми візьмемо, наприклад, 100, так, трицифрове число, і, значить, сума, додамо двоцифрове число. Яке? Навіть 10, саме найменше. Чи може утворитися двоцифрове число, якщо вже є трицифрове і додаємо ще двоцифрове? Ні, не може, так? Далі сума трицифрового і двоцифрового. Чи може бути трицифровим числом? Так, звичайно. І тисячею може бути, якщо додати трицифрове число і двоцифрове. Ну, якщо, наприклад, взяти яке? 990, це трицифрове? Звичайно. І додати двоцифрове 10. 990 та додати 10 Це буде 1000. Отже, відповідь ви і так зрозуміли, якою буде. Далі перевіряємо себе. Четверте завдання. Різниця трицифрового числа і двоцифрового не може бути А одноцифровим, Б двоцифровим числом, В тисячею і Г круглим числом. То було на додавання, а тепер аналогічно на віднімання. Подумайте, чи може бути, чи ні, і впишіть букву. П'яте завдання. Число 570 – це значення виразу. І шукаєте, яке значення букву пишете. І шосте подібне. Число 850 не є значенням виразу. І думаєте, де не дорівнює різниця чисел, сума чисел 85. Обираєте правильну відповідь. А я, не зупиняючись, переходжу, до речі, пропоную зробити перевірку. Ось так у вас має бути в рядочку записано. Візьміть ручку іншого кольору і виправте помилочки. Якщо їх немає, смайлик посміхається. Якщо були помилочки, то смайлик так засмутився. І щодо пояснення способу обчислення трицифрових чисел. Зверніть увагу, наприклад, 380 додати 120. Яким правилом ми користуємося? Ми сотні додаємо до сотень, а десятки додаємо десятки до десятків. 300 та 100, 400 і 80 та 20, 100. 400 та 100 буде 500, так? 500. Ось у вас внизу навіть розписано не так ось дужечками, а за допомогою суми чисел, які записані в таких дужечках. Додали сотні, додали десятки, а потім результати склали. Дивимось уважно на віднімання. 500 відняти 340. Дуже часто дітки плутаються і від нуля забирають 4. Скажіть, будь ласка, чи можна від нуля забрати 4? Звичайно, ми не можемо забрати. Яким чином ми обчислюємо, розв'язуємо? Ми від 500, від круглого числа, забираємо спочатку сотні, тобто 300. 500 відняти 300, ми отримаємо 200, а потім вже від 200 забираємо 40. 200 відняти 40 – це буде 160. Зверніть увагу, як це записали. Від 500 забрали 300 сотні, а потім забрали ще десятки. Таким чином обчислюємо. Тепер потренуєтесь ви обчислити, якщо ви будете це записувати в зошит. Якщо важко, то ви можете розписати собі, окремо сотні додати, окремо десятки додати. Аналогічно при відніманні, окремо сотні відняти, а потім вже десятки відняти. Якщо легко можете в голові порахувати, то, будь ласка, одразу запишете результат у відповідь. Я не зупиняюсь докладно, а краще перейду до розв'язання задачі. Задача 4 на сторіночці 26. Гуляючи Одесою, козачата домовились зустрітись біля відомого будинку стіни. Кожному слід пройти до зустрічі 1 кілометр. Дзига вже пройшов 230 метрів, писар – 370 метрів, а відчайдух пройшов стільки, скільки двоє його друзів разом. Скільки метрів залишилося пройти кожному козачку до будинку стіни? Отже, козачата гуляють Одесою. Скільки було козачат? Троє, так? Як їх звали? Дзига, писар і відчайдух. Вірно? Вірно. І домовились вони зустрітися. Кожному потрібно було пройти для зустрічі 1 кілометр. Так? Скільки пройшов Дзига? Він пройшов 230 метрів, так. Скільки пройшов писар? А писар пройшов 370 метрів. А відчайдух? Чи відомо? Ні. Сказано, що він пройшов стільки, скільки двоє його друзів разом. Чи можемо ми знайти відчайдуха? Звичайно, нам потрібно скласти разом, скільки пройшов Дзига і скільки пройшов писар. Отже, записуємо задача 4 і знаходимо, скільки ж пройшов відчайдух. Це 230 додати 370. І звертаю вашу увагу на прийом обчислення. Сотні додаємо до сотень, десятки до десятків окремо, а результати складаємо, так? І виходить 600 метрів це пройшов відчайдух. Дивіться, який швидкий, найбільше вже пройшов.
А тепер нам треба дізнатися, про що питають? Скільки метрів залишилося ще пройти кожному козачку? Тобто потрібно пройти 1 кілометр, я вам одразу підказую, переводимо у метри. Скільки в одному кілометрі метрів? Так, 1000 метрів. Тобто їм потрібно кожному пройти 1000 метрів. А Дзига вже пройшов 230 метрів. Скільки йому лишилося? Це ми зараз і дізнаємося в другій дії. Ми від 1000 заберемо 230 метрів і отримаємо 770 метрів, це залишилося Дзигі. Зверніть увагу, яким чином ми віднімали від 1000. Від 1000 забрали спочатку сотні. 1000 відняти 200 – це буде 800, а 800 забрати 30 – це вже не 8 сотень, а 7, тобто 770. Це залишилося Дзигі. Аналогічно будемо знаходити писарю. Треба пройти 1000 метрів, пройшов 370 метрів. Тобто від 1000 ми заберемо 370 метрів і отримаємо 630 метрів. Також відняли 3 сотні, а потім відняли 70. І вийшло 630 метрів. І останній – це відчайдух. Скільки він вже пройшов? Пройшов 600, а треба пройти 1000. Тобто лишилося 400 метрів пройти відчайдуху. І відповідь запишемо повну. Кожного скільки потрібно пройти. Ось таким чином. І також задача п'ята. У міському саду Одеси працює єдиний у світі фонтан парфумів. У п'ятницю фонтан відвідало 90 туристів. У п'ятницю та суботу разом 200 туристів. Скільки туристів відвідало фонтан парфумів у суботу і скільки у неділю, якщо всього за ці 3 дні сюди приходило 340 туристів? Отже, задача про фонтан парфумів. Його відвідували 3 дні, так? П'ятниця, субота і неділя. У п'ятницю скільки туристів відвідало фонтан? Правильно, 90 туристів. А чи відомо, скільки в суботу? Ні, в суботу невідомо, але сказано, що у п'ятницю і суботу разом відвідало 200 туристів. Подивіться, ми з вами знаємо, скільки окремо відвідали в п'ятницю, та знаємо, скільки у п'ятницю і суботу разом. Чи можемо ми від Кількості туристів, які відвідали за 2 дні, забрати тих, які відвідали у п'ятницю. Так, і що ми дізнаємося? Скільки їх відвідало у суботу? Так, якщо забрали тих, що в п'ятницю, залишаться ті, що в суботу. Тобто від 200 ми заберемо 90. І дізнаємося, що 110 туристів відвідало фонтан у суботу. 110 туристів – це в суботу, у п'ятницю 90 і залишилась ще неділя. Так? Так. Що сказано про неділю? У неділю всього за 3 дні приходило 340 туристів. Так, як будемо знаходити? Скільки ж у неділю? Треба від 340, від тих, що відвідало за 3 дні, так? Забрати туристів, які відвідали у п'ятницю і суботу разом, а разом відвідало 200 туристів. Тобто лишається 140 туристів, ті, які відвідали у неділю. Так, можна написати, в принципі, отут пояснення у неділю. І відповідь. 110 туристів відвідало фонтан у суботу і 140 туристів у неділю. Ось ми і розв'язали задачу. А от сьомий номер на сторіночці 27 потрібно розв'язати приклади. Приклади ви запишете, дітки. Так, зараз подумаю. Давайте запишемо не всі приклади, а перший, другий стовпчик і два приклади з третього стовпчику, щоб у нас вийшло по 4 приклади у стовпчику. 4 останні дозволяю не писати. Це мій маленький подаруночок. Оскільки у нас проблеми такі зі світлом, трішечки об'єм я зменшу. На сьогодні урок завершено. Будьте старанними, я вірю в ваші сили. До побачення.